На вторинному ринку квартири у Чернігові подешевшали на третину порівняно з лютим, а в новобудовах навпаки подорожчали на 25%. Ціни будуть продовжувати рости і далі. Про це Суспільному розповів ріелтор Олександр Панасюк. З його слів, вартість житла у центрі міста повернулася до цін, які були у лютому 2022 року. Дешевше продають житло на околицях.
Є такі пропозиції дешевше довоєнних десь так на 25-30%. Двокімнатну квартиру, яка раніше там коштувала там 30-32 тисячі, то можна зараз там знайти за пропозиції за 22-25 тисяч доларів. Ну, це стосовно таких невеликих квартир, там десь там до 50 метрів.
Вартість одного квадратного метра в Чернігові зросте на понад 50%, прогнозує ріелтор Олександр Панасюк. Він пов'язує це зі зростанням курсу валют, підвищенням цін на паливо і будівельні матеріали.
Найближчим часом це може зрости, ціни можуть зрости на 50-70% на квадратний метр будівництва. Але це буде відповідати не стільки умовам продажу, скільки умовам постачання будівельних матеріалів. А на сьогоднішній день це 15-20%. Нові будівельні процеси поки не починаються, навіть навпаки, ті, які ми там намагались розпочати, навіть відкладуємося, заморожуємо ці ділянки до скінчення військових дій.
Вартість оренди житла в Чернігові залежить від його якості і місця розташування. Якщо ще в квітні-травні люди здавали квартири за умови сплати комунальних послуг, зараз такої тенденції вже немає. Загалом оренда повернулася до цін, які були до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.